Замінив роботу голови громади на військо, окопи та зброю. Історія голови Рукшинської О Т Г та військовослужбовця Зе Ес У Олега Горбатюка, викладач Чернівецького національного університету, доброволець, командир взводу десантників. Такого голову обрала собі Рукшинська громада у дві тисячі п'ятнадцятому році. Олег Горбатюк долучився до виборчих перегонів відразу після демобілізації із зони АТО ООС. А вже двадцять четвертого лютого минулого року знову взяв до рук зброю та став на захист батьківщини.
Вон перед нами славна бойова машина піхоти.
Олег Горбатюк півтора року захищає країну від російських терористів, брав участь у звільненні Київської області і обороні Бахмута. І ось, вдруге за час війни, військовий приїхав додому.
Що? Я так само. Все нормально. Привіт. Привіт. Привіт.
Військовий розповідає, змінив цивільну роботу на службу в Зе Ес У, бо мав бойовий досвід.
Хто це має робити? Так? Тобто, в першу чергу це мали зробити, звичайно, люди, які вже мають досвід. І я, наприклад, скажу, що з моїх знайомих, з усіх друзів, там, з ким я дружив, ветеранів, усі пішли.
Символічною для нього тоді стала одна сторінка подарованого календаря.
Гірська піхота, Збройні сили України. Лютий. <laughs> Я попав, я попав у цю гірську піхоту. Відповідно, це зміни у казначействі, зміна електронного ключа там потрібно йде далі, і це все. Під право підпису. І тому це було прийнято, ми зібрали зразу позачергову сесію, провели цю роботу, і все, і я зібрався і поїхав.
Робота головою допомогла і на службі, облаштування побуту та організація людей.
Була людина, яка, він боявся просто, ну, стріляти. Та? Тобто, ну, є такі люди. Ну, зате він погодився, що він буде сидіти заряджати. Тобто він все одно там потрібен.
У рідній громаді пишається своїм головою. Його заступник каже, важливі питання обговорюють спільно з Олегом Горбатюком, який просто із фронту радить і допомагає приймати рішення.
Треба було приймати людей, розміщати, селити і так далі. Одні люди тимчасово, одні вже взагалі не мали куди повертатися, треба було думати, як розмістити. І викликів було дуже багато. А ще в період війни хотілося й допомогти нашим хлопцям організувати роботу і на волонтерських засадах працювати. Люди віддавали з дому останні копійки, віддавали і продукти харчування спочатку, коли це було. І було дуже приємно, я був дуже приємно вражений, коли люди, і я би не сказав, що вони не знати з якими статками, але вони приходили і питали, коли ви будете їхати, каже, ми би хотіли, що хлопцям потрібно. І дуже багато автомобілів було закуплено, і ремонти здійснювалися техніки, яку звідти забирали, привозили. І прилади, так само колектив збирався, всі хотіли допомогти, тобто відчутна дуже підтримка велика.
Попри складнощі, громада продовжує розвиватись та втілювати омріяні проєкти. Так, в місцевому ліцеї відкрили виробничу майстерню.
Де активна молодь зможе долучатися, старшокласники. Також будемо старатися, намагатися залучати В П О сюди, щоб вони також могли реалізувати свої вміння, навички, що, ну, можливо, це комусь допоможе реалізувати себе в економічному плані, відкрити якусь підприємницьку діяльність.
Військовий лише вдруге за час війни приїхав додому. Каже, зараз почувається радше військовим, ніж громадським головою. Але там, на фронті, буде робити усе, аби Рукшинська О Т Г могла спокійно спати, а всі регіони України були захищені від російського терору. Максим Берник, Ярослав Боячук. Новини Чернівців, телеканал С чотири.